У мікрорайоні Червоний Шлях вакцинують тварин проти сказу. Цьогоріч роблять це не за графіками, а за зверненнями людей в населених пунктах, що знаходяться поруч з узліссями.
Зараз Україна неблагополучна по сказу. Раніше було графік, зараз як до нас звертаються волонтери, люди, і найбільше ми плануємо робити там, де є дуже багато лисиць. Тому що лисиці – основний переносчик сказу.
Сказ може призвести до загибелі і тварини, і людини, тому профілактикою не нехтують, кажуть полтавці.
Ми вже приходили, в нас кішечка Машка, є таксочка в нас Люська, це в наш кекс на закусочку пішов. Ми велика подяка нашим волонтерам, що це все організували, тому що то там, то там випадки сказу, так що краще як краще. Тим паче собачка може десь чи втекти, чи ще щось.
Тому що любимо домашніх улюбленців, так і так далі. Бережемо їхнє здоров'я, піклуємось за них. Оце так.
Бабуся Зоя привезла свого собаку у сумці-кравчучці.
Привезла свого, свого любимого собачку.
А, все, я ще можу ще ще одну.
Він у мене вже шістнадцятий год. Він зроду не був на прив'язі і зо мною спить. Він сам не піде, то втече. <laughs> Він же не дурний, ви думаєте, що воно дурне, воно умніше нас.
Вакцинувати тварину треба, навіть якщо вона не виходить з дому, пояснює зооволонтер Анастасія Хан.
Вірус сказу та й будь-які інші можна принести на одязі, на взутті. Десь ви пройшлися, там якась собачка була, до вас підійшла, понюхала, і вже на одязі ви можете принести інфекцію до свого улюбленця. Тому дуже важливо, якщо тварина навіть не виходить у двір, якщо це котик, все одно варто вакцинувати. Також вірус може перенестися завдяки гризунів, якщо в домі є миші.
Вакцина називається Рабістар, українське производство, Бровари. Вводиться тварині по одному кубіку подкожно або внутрімишечно, в зависимості, як себе веде тваринка. Побочних ефектів однієї немає.
З собою необхідно мати улюбленця та його документ. Якщо паспорта у чотирилапого немає, після вакцинації ветлікар надасть реєстраційну картку з відміткою про щеплення.
На сьогоднішній день розпочато вакцинацію собак та котів. Це Крутий Берег, Червоний Шлях. Це ті населені пункти, де, ймовірно, перебуває лисиця червона. Ця робота проводиться спільно з волонтерами. Вони допомагають власникам тварин надавати їх для вакцинації.
Про місце проведення щеплень повідомляють в спільнотах соцмереж. Нагадаємо, для котів і собак профілактика сказу обов'язкова щороку, починаючи з трьохмісячного віку.